Волі молодій, переймаюсь долею твоєю.
Світло з кобзарем сліпим несла, слово із кайданів визволяла, всім народом у пісні пішла, де ти криницю не копала.
Привид орд за хмарами не щез, стогне схід у болях і руїнах. України я не прагну десь, України хочу, України.
Кличе розбрат на війну з добром, випрям нас у генах з-під невілля, не діли нас, а єднай Дніпром, хай тебе Дніпром уже не ділять. Земле рідне з води й роси, прокидайся, не в сльозах, а в росах, усміхнись веселкою з роси, золотися золотим колоссям.
Розпрямляймо сили осяйні, більше волі світу, а не тіні, для добра на білому коні і на щастя рідній Україні.
Київ не віддам на переділ, із пісень не вигребну Дунаю, бо я душу не ділю навпіл і чужих небес не прихиляю.
Маю страх, бо біль і сльози на очах у тебе, Україно. Збережу любов і віру, і надію майбуття твого, дитина.